Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні день обнови, ціна за кілограм 375 гривень. Розпочну я з верхнього одягу ось такої накидки від Laura Ashley в розмірі S. Накидка такого сіро-чорного кольору в клітинку і за своїм складом вона чудова на 50% з вовни. Це хороший якісний бренд, доволі часто він трапляється мені в секонд-хенді, дуже якісні вони шиють сукні, а також піджаки. Ну і ось такого плану накидка мені зустрілася вперше. Хоча розмір S, але в принципі мені по розміру підійшла, але якось вона так тьмяно і похмуро виглядає. Не дуже мені подобається, можливо, через те, що тут штори так, такі от чорного кольору, і тут завжди усе таке от приглушене, так, немає яскравості. Але якось не дуже мені вона сподобалася. Наступна моя знахідка – ось такий яскравий фіолетовий кардиган, об'ємний, з грубої такої в'язки, але, на превеликий жаль, з не дуже хорошим складом, він повністю з акрилу. Це теж розмір S, але сам по собі він об'ємний, тому має мені теж підійти по розміру. По бірочках видно, що кардиган в ідеальному стані, бірочки новенькі, не зіпрані, ну і загальний стан його дуже хороший, без дефектів. Давайте покажу його на собі. Хоча по розміру мені кардиган підійшов, але тут така сама проблема, як і з першою накидкою, виглядає він якось дуже тьмяно і мені здається, що цей колір мені зовсім не підходить. До речі, такого кольору фіолетового, саме цього відтінку, мені дуже часто речі подобаються, я їх часто приміряю, але кожного разу так переконуюся, що цей колір мені не до лиця. Як вам цей кардиган, пишіть в коментарях. А я переходжу до наступної знахідки, це джинси від Mark & Spencer, 42 або 14 розмір. Джинси дещо вкорочені, принаймні на вигляд вони виглядають недовгими, колір у них дуже класний, літній, і вони в ідеальному стані. А буду я їх приміряти ось такою кофтою поло теж від Mark & Spencer, чорною в рубчик з комірцем, дуже вона базова, прикольна, мені такі речі подобаються. Ви знаєте, що я фанат чорних речей, і саме цього кольору у мене найбільше речей в гардеробі. Це, власне, розмір 18, можливо, буде трішечки великовата, але все-таки, оскільки, бачите, вона в такий от рубчик, сподіваюся, що вона буде так триматися купи, бути такою більш компактною, насправді не габаритною. І за своїм складом вона нормальна, тут є 44% віскози.
І кофта так все-таки виявилась на мене завеликою, це видно по плечах, наскільки спущений рукавчик. Загалом вона, бачите, і по ширині така доволі розхлябана і не дуже добре виглядає. Джинси я, бачите, закотила, оскільки в розігнаному вигляді вони виглядали жахливо. Вони такі, як донизу, трішечки розширялись, відтопирювалися, і це виглядало так не дуже симпатично. А от в такому вигляді більш-менш мені ок. Але якогось великого захоплення від тих джинсів, звісно, у мене немає. Це така річ, так, якщо, в принципі, є якийсь брак джинсів в гардеробі, можна їх купити, але коли джинсів достатньо, то це не ті джинси, які треба купляти. А взяла ці джинси з собою в гардеробну в першу чергу, аби приміряти їх з цією джинсовою сорочкою. Дуже мені хотілося створити такий тотал джинсовий лук. Сама сорочка, бачите, дещо темніша за джинси, класного вона такого темно-синього кольору, з дуже плотного, якісного джинсу, але, на превеликий жаль, вона на мене надто малесенька. Самі все бачите, вона настільки маленька, що я навіть не можу її застібнути на собі. Але сорочка, погодьтесь, дуже стильна, дуже класна, з такими накладними кишеньками, подовжена і з якимись такими от темними джинсами, просто виглядала супер. Я зараз якраз в пошуках джинсової сорочки, от як назло, мені вони не трапляються. Якщо трапляються, то якісь такі дуже світлі з тонкого джинсу, які мені не подобаються. Оце от вперше так за останній час мені трапилась прикольна джинсова сорочка, але, на жаль, не мого розміру. А я вам уже показую свою наступну знахідку. Це ось такий светр від Tommy Hilfiger. Власне, це розмір вказаний XXL, він такий от величезний, але подивіться, яке тут класне поєднання темного рожевого і такого яскравого рожевого кольору. За своїм складом він прекрасний, він на 100% з бавовни. Ну і ось так він виглядає на мені як туніка, можна сказати. Підозрюю, що светр, скоріше за все, чоловічий, ну але кольори тут такі доволі жіночі. Бачите, тут ще є така от пластикова штучка від бірки, тому підозрюю, що светр абсолютно новий. Можливо, якщо б светр був більш грубший, так, з такої більш плотнішої тканини, грубшої в'язки, він би краще виглядав. А от через те, що він не мого розміру, бачите, він отак от весь комкається, збирається, і це не дуже добре виглядає. Наступна моя знахідка – це ось такий білий светр. Спереду він в таку грубу в'язку з такими от величезними дірками, а позаду зроблений як з шифону, тобто як шовку. Але якась незрозуміла так ситуація з бірками. Вверху ви бачили одну назву бренду, а тут причіплена бірка, що це Жорж. І невідомо, яка з цих бірок справжня. Якщо вірити цій бірці, то тут повністю спинка 100% з поліестеру, а ось ця передня частинка 67% котон, решта акрил.
А загалом непоганий светр, так, колір у нього класний, базовий бежевий, і ось ці такі от дірочки зараз теж актуальні, і прозорість теж зараз в тренді, але мені не подобається, що дуже широка горловина. І, в принципі, якщо ви дивитесь мене постійно, то нещодавно я собі купила дуже схожу, але, як на мене, більш прикольнішу кофту з такими відкритими плечами, вона білого кольору, і так, в'язка там якась більш оригінальніша, ніж тут. Тому, власне, купляти цю немає сенсу. І наступна моя знахідка – це ось такий білий гольф, ось такий бренд вказаний, розмір М. В нього невелика така от горловина, це, скоріше всього, як стічкою можна назвати. І, на жаль, за своїм складом він на 100% з акрилу. Акрил, якщо чесно, не дуже якісний, це акрил, який так дещо скрипить під руками. Але крій і фасон у цього светра мені дуже сподобалося, просто бомба. Він надзвичайно стильно, класно виглядає, лаконічно, базово, ну просто так супер знахідка. Єдине, що мене стримало купити його, це, звісно, те, що це не дуже хороша якість акрилу. В принципі, якщо б він був м'який, приємний до тіла, то я б уже закрила очі, що це так повністю синтетичний светр, і все-таки його взяла, оскільки от прям дуже він мені сподобався, і насправді не так часто такого от білого кольору мені трапляються светра в секонді. Наступна моя знахідка – це ось такі штани, ділові штани від Zara в 42-му розмірі. За своїм складом вони непогані, тут поєднання поліестру і віскози. Віскози тут дещо менший відсоток, а саме 31, а решта синтетика. Чому я їх взяла в примірочну? Тому що зараз ось такі смугасті так костюми дуже в тренді, і жакети, і штани. Особисто мені така смужка в костюмах не подобається. Просто взяла вам показати, що і в магазинах секонд-хенд можна натрапити і знайти ось такі от смугасті і штани, і, впевнена, і піджаки. Ці штани в прекрасному стані, без дефектів, так, і якщо б я такі речі любила, то могла б собі їх купити, адже вони мені прекрасно підійшли по розміру, у них хороша довжина і хороший крій. Далі вам хочу показати жакет і штани. Спочатку подумала, що це костюм, оскільки він на вішаку ось так от разом висів, але почала роздивлятися і насправді це, напевно, хтось приміряв і ось так от повішав. І жакет, і штани насправді дуже схожі і за текстурою, і за кольором, тому цілком можуть бути і костюмом. Щодо піджака, то він абсолютно новий, не ношений, має картонову бірку 42-го розміру, має у своєму складі невеликий відсоток віскози, а саме 26%. Щодо штанів, то це фірма New Look, 14 розмір і, на превеликий жаль, вони повністю синтетичні, це 100% поліестер.
І ось такий у мене вийшов костюм. Піджак подовжений, дуже класний, защіпається на один гудзик. І штани, бачите, дуже класної довжини, вони досягають підлоги, тобто можна навіть їх вдягати з якимось каблучком, з підборами. І дуже стильно, власне, цей костюм виглядає з цією водолазкою, з цією такою біло-кремовою кофтою. Як вам, пишіть в коментарях. Мені особисто дуже сподобався цей лук, дуже люблю поєднання білого і чорного, і надзвичайно радію, що цієї осені, власне, це поєднання білого з чорним буде надзвичайно актуальним. З одягу це була моя остання знахідка, і давайте я вам ще покажу сумки. Сумки теж з вагового секонд-хенду. Ось така була дуже прикольна, структурована, теж класного кольору. Вона, бачите, така бежева, але дещо віддає оливкою. Ну, така вона доволі малесенька, ну прям виглядає дорого-багато. Щоправда, це не шкіра, це шкір-замінник. На двох коротких ручках і, якщо не помиляюсь, вона була без дефектів. А зі шкіри знайшла ось таку сумку поєднання світлого бежевого такого чи світлого коричневого з темним таким шоколадним коричневим кольором на довгій ручці. Можна її носити на плечі, через плече. Невеличкі вона мала потертості, але мені не дуже вона сподобалася за формою. І ось така була цікава в клітинку. Я думаю, що вона з вовни, защіпається на один гудзик, така от спереді, в ідеальному стані, на двох довгих ручках, тобто можна носити і в руках, і на плечі. На таку от закльопочку защіпається. Ось вам зараз спробую показати бренд. Не знаю, мені такий він невідомий бренд, але загалом сумка цікава. Дещо мені незручно вам показувати, оскільки в мене в одній руці телефон, і фактично я вам усе показую в іншій руці, тому вибачте за якість відео. І найбільше мені сподобалася ось ця сумка від Jasper Conran, ну дуже вона класна, акцентна, з такими яскравими помаранчевими вставками, якщо я не помиляюсь, це натуральна замша, а сама вона йде така от текстильна, причому текстиль дуже якісний, такий от структурований, ну прям вау-сумка. Єдиний дефект, що у неї немає довгого ремінця, а лише ось ці дві ручки, хоча, бачите, є кріплення для довгого ремінця. Зважила сумка на 227 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і до нових зустрічей!